Шановне панство, до вашої уваги нова генерація ліхтарів або бутильок ліхтар рятує Україну. Розробка практично секретна. Усі ліхтарі зроблені за мінімальним бюджетом з підручних матеріалів, які є у кожного. У всіх ліхтарях використані акумулятори від одноразових сигарет різного типу, також резистор на 10 Ом, вимикачі різного типу, світлодіоди на 3 вольта та один у якості експерименту світлодіод взятий з мобільного телефона. А тепер стисло про кожен ліхтар. Цей ліхтар експериментальний, в ньому використаний світлодіод від мобільного телефону та 8 акумуляторів від електронних сигарет по 280 мА. Повинен світити більше 30 годин. Цей ліхтар вже перевірений часом, в ньому використані акумулятори по 850 мА, 3 штуки, світлодіод на 3 вольта, резистор на 10 Ом. Світить близько 20 більше годин. Цей ліхтар спеціально для дітлахів з пластикової банки. Теж стоїть 8 акумуляторів по 280 мА, світлодіод на 3 вольта, резистор 10 Ом. Світить близько 25 і більше годин. Шнурок і все, що можливе, залито силіконом. Про заряджання. Використовується усім відомий контролер ТП4086. Отже, моя розповідь про прорив у електроніці дійшла свого кінця. Усім дякую за перегляд, хай щастить!